Понад 1,5 мільйони українців отримають із жовтня доплату до пенсії. Кажуть, що пенсія стане вищою на 300 гривень. Йдеться про 70-річних громадян, яким почнуть щомісяця доплачувати цю суму за так званою віковою лінійкою, так її назвали. Але пенсія зросте не для всіх 70-річних українців. Для цього потрібно відповідати деяким умовам, але про це мовчать. Сьогодні я вирішила зробити такий випуск «Правда про жовтневі пенсії». Тобто все, що по цій темі зараз подробно з вами розберемо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні розпочато вікові доплати пенсіонерам з 2020 року. Ще тоді, у 2020 році, запровадили доплату для 80-річних громадян в розмірі 500 гривень, пам'ятаєте? В жовтні 2021 року почали доплачувати до пенсії 75-річним українцям. Для них розмір виплат виріс на 400 гривень. Цього року мають намір розпочати вікові доплати до пенсії для 70-річних громадян. Їм щомісяця обіцяють доплачувати по 300 гривень. Крім того, за словами голови Мінсоцполітики Оксани Жолнович, мінімальна пенсія 70-річних громадян, які мають достатній страховий стаж, не може бути нижчою за 3 тисячі гривень. Якщо навіть з доплатою вона не буде становити стільки, то пенсіонерам, як саме ті, які підлягають, ось підпадають під ось цю, під цей критерій, будуть доплачувати, щоб їх мінімальна плата пенсійна складала 3 тисячі гривень. Чесно, я не знаю просто, як все це будуть робити, тому що на це потрібні гроші. Де будуть брати на це гроші, ніхто нічого не каже, але обіцяють. Але такі доплати будуть мати далеко не всі 70-річні громадяни. Щоб розраховувати на щомісячну надбавку до пенсії, потрібно мати необхідний страховий стаж. Це перше. 30 років для жінок, 35 років для чоловіків. Крім того, щомісячна пенсійна виплата таких громадян не має перевищувати 10 340 гривень. Тобто громадян, в кого пенсія вища за цю суму або в кого немає необхідного стажу, доплату не дадуть. Ну, щодо того, що в кого пенсія більше 10 тисяч, я думаю, що це справедливо.
Таким чином, з жовтня мають отримувати щомісячні доплати та пенсії ще 1 мільйон 700 тисяч українців, які перетнули свій вік за 70. Таким чином, що буде з пенсіями наступного року? Поки що не говорять. Ось це головне. Щоправда, Зеленський вже заявив, що індексація буде, і пенсії підвищать всім. Тобто індексація буде не вибірково, а для всіх пенсіонерів. Тобто це дуже гарна новина, але з іншого боку вже точно повідомили, що мінімальна зарплата наступного року також не буде переглядатись. А як ви знаєте, це все також впливає і на ті ж пенсійні виплати теж. Тобто, як все буде, якщо чесно, поки що я сама не розумію. Але Зеленський точно дав завдання уряду розробити ось програму щодо того, щоб всім пенсіонерам була в наступному році індексація пенсій. Ще один момент дуже важливий. В Україні змінять правила розрахунку розміру пенсій. Хтось буде отримувати більше, хтось буде отримувати менше. Тобто, законопроект про можливість виключення періоду страхового стажу для обчислення пенсій під час військового стану, запровадженого відповідно до закону України про правовий режим військового стану, підписаний президентом України. Тепер тим, хто буде виходити на заслужений відпочинок, дозволять не враховувати розмір зарплати після 24 лютого. Це дозволить отримувати вищі виплати та не враховувати період, коли офіційна зарплата, левова частка працюючих просто різко скоротилася. Про це писало вже не одне видання. Тобто пенсії в Україні вважають її... Дивіться, як прийнято зараз взагалі, ось яка є формула. Це співвідношення власної зарплати до середньої помножити на стаж у роках 1% та на середню зарплату в країні за 3 роки. Таким чином, якщо була нижча власна зарплата, яку отримувала людина, буде менша і пенсія. Тобто, чим вища зарплата, тим вища буде і пенсія. Все просто. Нові правила такі, ось, які вводять, вони дають змогу розмір зарплати не враховувати при розрахунку пенсії, проте враховувати отриманий стаж. Тобто не буде враховуватись, не будуть брати ось ту мінімальну пенсію, якщо вона припадала саме ось на цей період. Будуть брати більший, але стаж буде йти. Така норма Наче і вигідна, так, але, як виявляється, вигідна далеко не всім. Наприклад, українці, які захищають країну в складі ЗСУ в період воєнного стану, отримують хороші зарплати. Тому їм облік доходу в період воєнного стану дозволить отримувати вищу пенсію у майбутньому. Я дуже сподіваюся, що так і буде, що ось це не буде на них ніяк впливати. Тобто, тому що я рахую, що такі люди справді заслуговують на гідну пенсію. Це справедливо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.